Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Одного разу принесла на роботу до себе декілька орхідейок. І ось зараз хочу вам показати, як розквітла ось ця красуня. Знайшла я їй назву, назва в неї Блейк. І ось вона має такий окрас з задньої сторони, і передня сторона в неї ось така яскрава, неонова в неї серединка і біленький такий верх, носик, носик біленький, а губа така дуже яскрава, така червоно-малинового кольору. І також у мене з точки росту був пілор, який дав дітку з точки росту, і дітка проквітла звичайним стандартом. Корінців у неї ще немає, і... але квіточка, бачите, теж теж така яскрава, гарнесенька, і така чималенька вже дітка, ростить уже четвертий листочок, але дуже б хотілося б, щоб ця дітка, звісно, була пілорчиком, <laughs> але вона виявилась звичайною. Можливо, хто має, знає назву, то напишіть, будь ласка. Так, це реанімашка, яка тут була, вона не моя, вона була тут подарована колезі. І я її забирала додому, є у мене відео на каналі, як я її зачищала, пересаджувала. От, і ось вона така вже в такому рості, корінці в неї гарнесенькі, їх зовсім пошти не було. От, наростила вона а, листочок новий, такий величенький уже. І вона поки що без квітоноса, але в активному рості зараз. Це не знаю, це моя орхідейка, але не пам'ятаю назви. Теж вона тут розвивається добре і гарно, і росте. Також в моїх руках знову сьомий горщик з таким от гарним корінням. Можна сказати, що теж воно в активному рості. Там корінчик теж із шийки вже виглядає. От, назву цієї квіточки я теж не знаю. Це я на, по дорозі на роботу заїхала в наш епіцентр і а, з таким незвичним ароматом взяла ось цю квіточку собі, щоб вона в мене ароматила на роботі. Не дуже велика квіточка, як бачите, <laughs> на ній є декілька защіпів. Ця квіточка взагалі на чотири пелюстка і така незвична. Ну, тобто вона хотіла стати метеликом.
Мені нагадує такий аромат ландиша. Можливо, теж хто знає, то напишіть, будь ласка, що це за квіточка. Я так гадаю, що це парфумована фабрика якась. От, і вона невеличка така. Це я з вами вітаюся. Привіт всім в робочому кабінеті. У нас робочий день сьогодні, ми працюємо. От. І дивіться, бачите, бутончик. Один бутончик у неї начебто а, з, такий, з такою горбинкою, от, наче схожий на метелика. Той малесенький вона відсушить, звичайно, бо він уже пожовтів, але ось така компактна. Єдине, що вже замітила у себе на роботі, ось таке пятно на листочку. Ну, не знаю, побачимо. Залишу її тут. І трохи хочу перенестись до себе додому і показати залишки квітучих орхідейок. Бачите ви Клеопатру. А зараз в мене розквіт бігліпчик, я його називаю принцеса, теж назви йому не знаю, але такий невеличкий, квіточкою, але дуже гарний і рясно квітує. Це моя айскрім. Одну квіточку відсушила, залишилось в неї чотири. Спот Леопард, Черрі Бомб Є С два, теж по однієї квіточці гарненької. Чіалін Рейнбоу дорощує. В неї вже квіти дуже-дуже повигорали, але вона дорощує і поки що мені не хочеться зрізати квітоносик. Також тут скульптор на дві гілочки. Такий гарненький. Теж квіточки стають уже бліденькі, але мені поки що його не хочеться зрізати. Також рожеві веснушки ось такі гарні тут. Pink Freckles. Дуже гарна квіточка. Така моя одна з самих любимих. І остання квіточка крайня, в неї розквітла ось по краям, бачите, таке зеленкувате є пігментація якась. Ну і остання моя Red, а, як червоний лебідь. Червоний лебідь, така красуня. Red Swan. Ну і такий коротенький огляд. Буду з вами прощатись. Дякую, що були зі мною. Хто знає назву, напишіть, будь ласка, цієї квіточки. І всім пока!